Тітко Люсі!
Привіт!
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест.
Але ж вона знала, що ми їдемо.
Ось у цьому і загадка.
Де ж ти, тітко Люсі?
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні у нас з вами буде третя велика пригода ведмедика Паддінгтона, про яку зараз я вам і розкажу. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні дві тисячі шістнадцятого року тодішній генеральний директор Studio Canal Дідьє Люпфер заявив, що студія має намір зняти третій фільм про Паддінгтона. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Девід Гейман сказав Digital Spy, що хоча сценарій до третього фільму ще не розроблено, але дискусії щодо місць, ідей та певних сцен уже почалися. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого Хейман зазначив, що третій фільм швидше за все буде, але що Пол Кінг не повернеться до його режисури, хоча він, як і раніше, буде задіяний у видатній творчій якості. У лютому дві тисячі двадцять першого офіційно почалася розробка фільму. У липні того ж року Studio Canal оголосила, що зйомки третього фільму про Паддінгтона почнуться у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Сюжет для третього фільму написали Кінг, Саймон Фарнабі та Марк Бертон, а сценарій – Бертон, Джон Фостер і Джеймс Ламонт. У червні дві тисячі двадцять другого року було оголошено назву фільму «Паддінгтон у Перу» та Дугала Вілсона як його режисера, а основні зйомки планувалося розпочати у дві тисячі двадцять третьому році. Даний фільм є режисерським дебютом Вілсона, який раніше був режисером реклами та музичних відео. Зйомки розпочалися у Сполученому Королівстві двадцять четвертого липня, як і було заплановано, незважаючи на повідомлення про те, що вони були відкладені через страйки акторів та сценаристів дві тисячі двадцять третього року. Зйомки також проходили у Колумбії та Перу і завершилися у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Життя на Віндзор Гарденс іде своєю чергою. Брауни, як і раніше, стикаються із новими викликами та складнощами, частина з яких пов'язана із дорослішанням їхніх дітей. Ну а Паддінгтон продовжує виконувати свою місію з пошуку добра в усьому, що бачить навколо. Одного дня він отримує листа з притулку для старих ведмедів, де нині живе його тітка Люсі. В ньому сказано, що стара ведмедиця несподівано для всіх вирушила у джунглі, не сказавши про це нікому.
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест.
Але ж вона знала, що ми їдемо.
Ось у цьому і загадка.
Переживаючи за її життя та здоров'я, Паддінгтон разом з Браунами вирушає у сповнену ризиків та небезпек подорож до перуанських джунглів.
Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
З одного боку, повернення Паддінгтона на свою історичну батьківщину було лише питанням часу, враховуючи те, скільки разів нам уривками показували його життя у Перу у двох попередніх фільмах. Однак тепер, коли глядачів нарешті таки перенесли у джунглі, стало бракувати Лондона та усіх персонажів, з якими ведмедик завів дружбу. Хоча, з іншого боку, це стає наочною демонстрацією фрази, сказаної містером Грубером, про а, такі змішані почуття щодо рідного дому. Хоча особисто мене більше бентежить інше запитання, а саме, чому Паддінгтон не росте? Між виходом першого та третього фільмів минуло десять років, і хай навіть за сюжетом він живе з Браунами не настільки довго, а, скажімо, років п'ять, що можна припустити з того, що Джуді збирається вступати до університету. Але все ж таки за цей час він мав би хоч трохи та підрости. До того ж ричить він цілком собі як дорослий ведмідь.
Прошу вибачення.
Словом, друзі, пишіть у коментарях ваші теорії щодо цього. І це, в принципі, можна було легко пояснити, наприклад, тим, що Паддінгтон ліліпут. Але чомусь цього не зробили. У новій частині історії сімейство Браунів зазнало певних змін, оскільки роль місіс Браун тепер виконує Емілі Мортімер. І, як на мене, заміна вийшла не найвдалішою, бо в неї, в неї немає оцієї, знаєте, милої дивакуватості, яку привносила у цю роль Салі Гокінс. Чому ж саме акторка не повернулася до своєї ролі, на жаль, достеменно невідомо.
Г'ю Бонневілль, Джулі Волтерс, Джим Бродбент, Семюель Джослін та Медлен Гарріс повернулися до своїх ролей з попередніх фільмів. Серед новачків у касті також з'являться Антоніо Бандерас, Олівія Колман та Карла Тоус. Також на вогник завітає Гейлі Етвілл, але буквально на пару фраз. А ще було дуже приємно побачити одного зі старих знайомих Паддінгтона у сцені після титрів, але не казатиму кого саме. До озвучення ведмедика та тітки Люсі також повернулися Бен Вішоу та Імельда Стонтон відповідно. І тут випливає ще одна прикра заміна, але вже з нашого боку, оскільки Володимир Зеленський, який подарував свій голос Паддінгтону у перших двох фільмах, з очевидних причин не зміг взяти участь у проєкті. Звісно, до нього можна ставитися по-різному, але безглуздо заперечувати, що його голос ідеально пасував маленькому ведмедикові.
Тітка Люсі завжди мріяла про Лондон, та не мала змоги приїхати. А коли вона це побачить, то ніби побуває нарешті в Лондоні.
І тому сприймати його з голосом Євгена Лісничого, який замінив у цій ролі пана президента, мені було м- важко.
У нас невеличка аварія.
Паддінгтоне, що ти робиш?
Я взяв керування на себе!
Звісно, не в образу самому акторові, просто я завжди сприймаю важко будь-які зміни, байдуже хороші вони чи погані. Я, знаєте, хочу, щоб усе хороше лишалося таким, яким воно і є, а усе погане, щоб воно зникало. Повертаючись до нашого дубляжу, інші ролі озвучили Ірина Ткаленко, Олег Липинець, Михайло Кришталь, Олена Узлюк, Антоніна Хижняк та інші актори. Як я вже казав, третій фільм став дебютом для нового режисера, який замінив на цій посаді Пола Кінга. І ця заміна також відчувається неозброєним оком, оскільки атмосфера нової пригоди ну геть зовсім інша. Тепер в історії Паддінгтона відчуваються вайби круїзу по джунглях і навіть Індіани Джонса.
Дороги!
З одного боку це логічно, адже ми більше не в Лондоні. Однак навіть та частина фільму, яка відбувається у Туманному Альбіоні, відчувається зовсім інакше.
Словом, Лондон вже не той, що був колись. Крім того, складається відчуття, що а, третій фільм він став більш орієнтованим саме на дитячу аудиторію, тоді як перші два вони були саме сімейними фільмами, які було цікаво дивитися також і дорослим. А тепер складається таке враження, що найменші глядачі так само будуть у захваті, а от їхні батьки можуть і дещо занудьгувати. Хіба що в них всередині ще й досі живе їхнє внутрішнє дитя. Хм, як у мене. А от тут до фільму не причепитися. Паддінгтон, як і в попередніх двох фільмах, виглядає наче справжній. А тепер до цього додаються ще й неперевершені краєвиди Перу. Причому нам дадуть його роздивитися як зсередини, коли брауни блукають джунглями чи пливуть човном вздовж річки, так і згори, коли вони пересаджуються у літак, відкриваючи глядачам неймовірну панораму.
Усі по місцях!
Де ти, ведмедико?
У підсумку, сюжет отримує сім балів, оскільки він став більш таким дитячим у порівнянні з попередніми фільмами. Акторська гра також на сім через не найвдалішу заміну місіс Браун, дещо награного персонажа Антоніо Бандераса, а також заміну голоса Паддінгтона у нашому дубляжі. Атмосфера отримує вісім балів, візуал та графіка тут на десятку, ну і гумор, у нас все ж таки комедія, отримує вісім балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової пригоди милого ведмедика складає вісім з десяти. Хочу також додати, що а, для мене історія Паддінгтона стала особливою, оскільки завжди з'являлася, знаєте, у найпотрібніший момент. У дві тисячі чотирнадцятому, коли вийшов перший фільм, наша родина тоді переживала непростий період, і пригода ведмежата у Лондоні допомогла нам відволіктися від проблем і якось перезавантажитися. Вихід другої частини співпав із нашим переїздом до Києва. Ну і зараз, коли наша країна охоплена війною, нам як ніколи потрібні такі добрі історії, які несуть у собі думку про те, що все обов'язково буде добре.
Як каже тітка Люсі, коли небо темніє, не втрачай надію.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили нову пригоду ведмедика і які враження вона залишила у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться хороше кіно, яке наповнюватиме ваше серце теплом та надією на усі сто відсотків. І, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, перетворився лише на страшний спогад. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.